Дорогі брати і сестри, сьогодні ми тут зібралися, щоб відсвяткувати велике свято – День Святої Трійці. Цей день, коли Святий Дух зійшов на апостолів і розпочалася історія Церкви Христової.
У народі ці свята називають зеленими святами. У цей день ми прикрашаємо храми і домівки зеленим віттям в знак оновлення та життя сили Божої.
Трійця свята, ясне світло, сонце в душі, мир на землі, серце радіє, квітне все рясно, день це благословений і ясний.
Віття зелене, Божа краса, Дух Святий з неба на землю зійшов, серце любов'ю Христовою сяє, в кожному храмі молитва звучить.
Трійця – це Бог, один у трьох лицях, Отець, Син і Дух Святий. Віримо щиро, молимо чисто, дай нам, Господи, жити в любові Твоїй.
Софійко, а чому сьогодні все таке зелене? Всі радіють, це яке свято?
Сьогодні Трійця, дуже важливе свято. Пам'ятаєш, як Ісус після Воскресіння наді... е, обіцяв надіслати учням помічника?
Та ні, я нічого не пам'ятаю. Я думав, Трійця це просто один, два, три, як у грі.
Трійця – це про Бога в трьох особах: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий.
Троє, але один це я. У мене аж голова закрутилась.
Уяви, Дмитрику, ось листочок, він один, але в нього три частини. Так само Бог один, але триєдиний.
У день П'ятидесятниці зійшов на апостолів як вогонь, і відтоді кожен, хто вірив в Ісуса, отримав від мене силу Святого Духа.
То ти можеш бути в мені прямо зараз?
Так, якщо твоє серце відкрите для любові, правди і молитви.
Тому на Трійцю ми прикрашаємо все зелене, бо Дух Святий приносить життя.
Трійця свята до нас йде, мир і радість нам несе, вітерець траву гойдає, Дух Святий нас всіх єднає, світ любов'ю розквітає.
Ми теж можемо бути як апостоли, нести світло і радість, любов іншим.
Тепер я точно не забуду, що Трійця – це не один, два, три, а велика Божа таємниця і любов.
Свята Трійця нагадує нам, що Бог завжди поруч. Він єдиний, але являється нам як Отець, Син і Дух Святий.
Нехай Святий Дух живе у ваших серцях і допомагає вам бути чесними та милосердними.
Боже єдиний, Трійце свята, славим Тебе й величаєм, Ти повнота є правди й добра, велич Твою прославляє, Отче, Сину і Духу Святий, Боже сущий, вічний живий, слава Тобі, слава Тобі, як на небі, так на землі, слава Тобі, слава Тобі, як на небі, так на землі. Отче, з нічого світ сотворив, подихом уст Твоїх вічним, Сину з неволі ти відкупив, кров'ю своєю нас грішних. Отче, Сину і Духу Святий, Боже сущий, вічний живий, слава Тобі, слава Тобі, як на небі, так на землі, слава Тобі, слава Тобі, як на небі, так на землі, Духу ти подих Сина й Отця, землю усю огортаєш, ти відновляєш світу лице, в серці любов розливаєш, Отче, Сину і Духу Святий, Боже сущий, вічний живий, слава Тобі, слава Тобі, як на небі, так на землі, слава Тобі, слава Тобі, як на небі, так на землі.
З Трійцею святею!